Швиденько. Так, сек. Угу. Як це відбувається? У нас є наш ApixDrive, натискаємо «Создать связь». Коли ви натискаєте, от ми пройдемо зараз по Adaptis, вас перебиває источник данных. Facebook, все логічно. Тобто тут максимально все просто. Изменить, продолжить. Действие, так, Facebook. Коротше, потім вас перекидає на действие. Тут ви вибираєте те, що вам потрібно. Нам потрібно загрузити ліди нові, тому що у нас падають ліди, і кожен день вигружати їх в моменті не встигають опрацьовувати. Натиснули, тут «Изменить, продолжить». Далі вибираємо доступ. Я через свою сторінку надаю доступ до сторінки нашої, але важлива умова, щоб я була адміном сторінки. От нас тільки що Антон на сторінку Adaptis додав адміном. Відповідно, коли я підключаю свій ФБ, то у мене вже ось тут в налаштуваннях я можу обрати сторінку, яка мені потрібна. У мене всі сторінки тут є, але ось Adaptis той, що мені потрібен. Да, подключать всі форми автоматично. Згодні. Все. Далі ми обираємо, що в нас на фільтрі. Оце, типа, штука не нужна. Типа, але можна з цим погратись. Ти можеш в фільтрі додати певні саме налаштування, які потрібні. Тобто по цьому відфільтрувати, щоб не всі нові ліди падали, а там по якимось UTM-кам, допустимо. Все, тут у нас всі дані, які потрібні. В принципі, загалом позначені. ID, групи, компанії, ліда, об'явлення, UTM-ки, Єгор, ти поставиш, уже буде ок. Потім група, дата создания. Там, дата создания не то падає, да? Мені треба не создание, а дата. Ну ладно, сейчас. Тут все, що заповнює клієнт, ім'я, прізвище, телефон для ЗСУ, спосіб зв'язку. Це наші дані, наша лідформа. Все. Потім ми налаштовуємо, це ми прийом источник даних. Далі налаштовуємо прийом даних. Як він налаштовується? Все, ось источник. Тут вибираємо систему. На російській мові вводимо Telegram, на англійській немає. Система може бути капець люба. Тобто ліди ми можемо підв'язати, взагалі падали, щоб, блядь, куди треба, вообще похер. Ми вибрали Telegram. Далі действие, отправить сообщение, тобто має відправитись повідомлення в Telegram. Доступ.
Тут я маю створити окремо свою ланку, ось Adaptis, і підключити свій аккаунт. Підключаю аккаунт, і далі там вискакує така штука, от зараз, де наші ліди? Мені треба, я створюю чат, ліди Adaptis, додаю, кого мені треба, додаю ось цей ApixDrive, мені там пише в боті. І ось тут, коли я підключаю, типу нажать «Подключить аккаунт», воно мені дає код. Я цей код сюди вставляю і активую саме, щоб відправлялися ліди в створений мною чат. І все. Далі. Настройки. Тут я сама формую повідомлення. Я можу новий лід, можу написати «Привіт, юху», новий лід, можемо написати «Воу, новий лід». Прекрасно. Інфо по UTM – це для нас ми додаємо. Ось тут, звісно, можна було б не дата создання, а дата коли. Тобто я, коли нажимаю Enter, мені вискакує все, що потрібно. І мені треба не дата создання, а дата фактично, коли дата і время, коли людина заповнила це. Я дату создання видаляю, мені вона не потрібна. Ось систем дата і время. Все. І буде мені приходити, типу, сьогодні там 14:55 новий лід. Обираю дані. Тут я вибрала все по максимуму, бо UTM Єгор поставив, форма объявления ID лида. Все понятно. Изменить, продолжить, бо тут я внесла дані. Ось так буде. Отправить тестові дані в Telegram, і воно є. І воно падає в чат, який я створила, Воу, новий лід. Дата, час, дані, інфо по UTM. Все. Можно редактировать, мне не нравится там пробел, допустим. Ну, ось, чисто. Ти можеш, типа, як тобі зручно. Інфо по UTM. Так, все, продолжить. Финиш. Включить автообновление. Окей, включить. Все. І в нас тепер будуть сюди падати UTM-ки, падати дані, і клієнт відразу може це все опрацьовувати. Ми створюємо чат. От зараз додані лише ми, Настя додає, кого потрібно, клієнт опрацьовує, і ми можемо ось тут же запитувати дані про ліда або домовитись з ними, вони ставлять там пальчик вгору ок лід, там пальчик вниз не ок лід. Але, в принципі, відразу в моменті надходить, і це дуже зручно. Або в майбутньому підключимо до їхньої CRM-ки, і взагалі буде топ. Все.